Діти, я відкрию вам секрет. Сьогодні у нас урок незвичайний. Ми мандруватимемо. А ви любите мандрувати? Це дуже добре. Сьогодні ми мандруватимемо нашою планетою. Чи знаєте ви, як вона називається? Так, наша чудова планета називається Земля. А тепер повернемося до фізичної карти півкуль. Помандруємо подумки до будь-якої точки земної поверхні. Уся Земля буде в полі нашого зору. Дійсно, наша планета блакитна. До 70% її поверхні займає вода, а на ній ніби плавають великі і маленькі шматочки суші. Що ж то за шматочки? Це вічнозелені тропічні ліси і засушливі пустелі, непередбачувані вулкани і льодовики, які заворожують своєю холодною красою, високі гори і чаруючі коралові рифи. Сьогодні ми здійснимо кругосвітну подорож на кораблі Христофора Колумба, а допоможуть нам у цьому юні географи-мандрівники, які підготували багато цікавого.
Євразія – материк, на якому ми живемо. Це найбільший материк земної кулі. Він займає 2/3 частини всього суходолу. Це єдиний материк, що омивається чотирма океанами. Він об'єднує дві частини світу – Європу і Азію. Материк майже повністю знаходиться в північній півкулі. У Євразії знаходяться найвищі гори – Гімалайські. На території Євразії є три теплові пояси – холодний, помірний і жаркий. На півночі материка знаходиться тундра, зима там триває 8-9 місяців, морози бувають до мінус 50 градусів. У Євразії є пустелі – це місця, де випадає дуже мало опадів, температура сягає плюс 50 градусів. Найбільше опадів випадає у вологих тропічних лісах.
У тундрі з рослин поширені мохи, лише місцями ростуть маленькі деревця, карликові берези і полярна верба. За тундрою величезні простори займає тайга, хвойні ліси, у тайзі ростуть модрина, ялина, ялиця. За тайгою розкинулись мішані і листяні ліси. За лісами великі площі займають степи. В Євразії є пустелі, де росте саксаул, верблюжа колючка і піщана осока. Найбагатша рослинність на територіях Євразії, що ближче до екватора. Тваринний світ Євразії дуже різноманітний. Він стає багатшим з півночі на південь. У тундрі водяться північний олень, песець, полярна сова і біла куріпка. У тайзі тваринний світ більш різноманітний. Тут живуть вовки, лисиці, білки, рисі, соболі, бурі ведмеді, рябчики, тетеруки. У пустелях найвідоміша тварина – верблюд, водяться також джейрани, кулани, варани, змії, черепахи. У тропічних лісах живуть індійські слони, носороги, крокодили, мавпи, удави, кобри, папуги, павичі. Тут знаходиться найглибше озеро світу – Байкал, найбільше озеро Каспійське, найменше море в світі – Мармурове і наймілкіше море – Азовське. Дуже багато річок, серед яких найбільша річка України – Дніпро. Ми пропливли повз Євразію.
Африка – це материк, поділений екватором навпіл. Там сонце завжди над головою і впродовж року гріє дужче, ніж у нас в Україні у найспекотніші дні липня або серпня. По обидва боки від екватора простягаються ліси, дерева заввишки досягають 16-поверхового будинку.
На півночі Африки розташувалася найбільша пустеля Землі – Сахара. Пісок тут нагрівається так, що в ньому можна пекти яйця. Верблюди, які живуть у цій пустелі, можуть жити без води понад 2 тижнів. Часто саме на верблюдах люди мандрують пустелями. В африканських степах пасуться зебри, жирафи, слони, антилопи, буйволи. Там живе страус ему, найвищий птах і найкращий бігун. У річках Нілі, Конго, Лімпопо живуть величезні крокодили, бегемоти, а по берегах безліч птахів. Восени до Африки прилітають багато птахів із країн, де взимку холодно. З України туди відлітають лелеки, журавлі, ластівки. Ось ми з вами і завершили подорож Африкою.
Наш корабель допоможе нам дістатися Північної Америки через Берингову протоку. Береги Північної Америки омивають води трьох океанів – Північного, Льодовитого, Тихого та Атлантичного. У північних морях плавають айсберги, а у південних теплих водах дивовижний світ тропічних тварин і рослин. Колись дуже давно Північну Америку і Євразію з'єднував Берингів міст. І тварини, і рослини, а можливо, і первісні люди переходили з одного материка на інший. Тому тварини і рослини світи Північної Америки та Євразії дуже подібні. Рослина, яка зустрічається тільки в Північній Америці, дерево-гігант – секвоя, а тварина – бізон. На заході простяглися високі гори Кордильєри, а на сході низькі Аппалачі. На рівнинах вирощують пшеницю, кукурудзу, випасують величезні стада худоби. По материку протікає одна з найбільших річок світу – Міссісіпі з притокою Міссурі.
Ось така чудова подорож Північною Америкою.
Південна Америка – материк парадоксів. Він найвологіший і при цьому тут розміщена найпосушливіша пустеля Атакама. У ній по кілька років поспіль не буває дощу. Тут протікає найбільш повноводна, широка і глибока річка світу – Амазонка. У Південній Америці розміщений найвищий діючий вулкан світу Льюльяяко заввишки 6723 метри і найвищий водоспад Ангель, розташований на річці Чурун на висоті 1054 метри. У західній частині материка щорічно відбувається понад 1000 землетрусів. Чилі занесена до Книги рекордів Гіннеса за кількістю землетрусів, а в східній частині материка взагалі не знають, що це таке. Територією материка тягнеться найдовший гірський ланцюг планети – Анди. Тут розташовується найбільше високогірне озеро Тітікака. Тільки в Південній Америці мешкають прісноводний дельфін, американський верблюд лама, велетенський удав анаконда, найбільший у світі хижий птах кондор і найменший птах колібрі, вага якого 2 грами, найбільш кровожерлива риба піран'я, дивовижне латаття Вікторія регія, листок якої діаметром 2 метри, витримує вантаж до 50 кілограм. Саме на такому листку плавала черепаха Тортила у казці про Буратіно. На цьому наша подорож Південною Америкою завершується.
Австралія – найменший материк планети, який знаходиться в південній півкулі. Її площа становить три чверті території Європи. Підходи до Австралії із сходу дуже небезпечні через коралові рифи, які утворюють Великий бар'єрний риф.
Середня висота поверхні Австралії 350 метрів, майже 90% материка – плоска рівнина з піднятими краями. На сході простягаються гори Австралії, Великий вододільний хребет. Навколишні моря й океани мають слабкий вплив на погоду Австралії. У деяких районах Західної і Північно-Західної Австралії протягом 5-6 місяців сухого сезону земля іноді не отримує ані краплі води. Річки, які стікають із гір із сходу на захід, несуть воду лише в дощові періоди, в інші пори року вони пересихають. Найбільші річки Дарлінг, Муррей, тільки східні схили гір Великого вододільного хребта отримують велику кількість вологи. Найбільшим озером в Австралії є озеро Ейр. Рослинний світ Австралії повністю залежить від кількості опадів. На північно-східній частині материка простяглись тропічні ліси з різноманітних дерев. На узбережжі північної половини Австралії ростуть мангрові рослини. Евкаліпт – це австралійське дерево, налічується їх до 350 видів. Евкаліпти зустрічаються і у вигляді кущів. Ці рослини широко використовуються в медицині. Трапляється тут і пляшкове дерево, яке має товстий стовбур, де збирається багато води, цікаве дерево баобаб. З Європи завезли в Австралію дуби, тополі, фруктові дерева та інші рослини. Австралія – материк, де збереглося дуже рідкісні тварини, особливо цікаві два види ссавців, які відкладають яйця – качкодзьоб і єхидна. Більшість австралійських ссавців належить до групи сумчастих. Дитинчата у всіх тварин народжуються маленькими, і матері носять їх в сумках, поки вони не підростуть. Це кенгуру, ведмедь коала, сумчастий вовк.
До птахів, які живуть тільки в Австралії, належать лірохвости, казуари, смітні кури. На цьому завершується наша подорож Австралією.
Скільки криги в Антарктиді і світла, тут холодні свищуть вітри, тут не видно нам звичного літа, навіть влітку мороз, холоди. Як тільки не називають Антарктиду королева холоду, безлюдний континент, край землі – це велетенська льодова пустеля. Антарктида – унікальний континент завдяки своєму положенню. Головна особливість – розташування в районі полюса. Друга особливість – Антарктида розташована посеред південного полярного кола. На південному полюсі можна побачити тільки один схід та один захід сонця на рік. Тут зареєстровані найнижчі температури повітря на Землі, хоч сонячного тепла в полярний день надходить більше, ніж одержує жарка Африка протягом року. Поверхня Антарктиди вкрита потужним шаром льоду, через що вона й є найвищим материком Землі. На узбережжі морів і океанів живуть пінгвіни, птахи, які не вміють літати, зате добре плавають. У морях є багато риби, тюленів, китів. Тут немає постійного населення. Справжніми господарями континенту є науковці з різних частин світу. В Антарктиді люди не можуть жити постійно. Там розміщені дослідні станції. Людина знає вже багато про природу материка, але багато ще не розкрито. Першим українцем, який побував у Антарктиді, вважається Антон Омельченко, учасник англійської антарктичної експедиції Роберта Скотта. Отакою чудовою була подорож Антарктидою.
Ось і завершилась наша кругосвітня подорож.